Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Путін просто не знає, що відбувається на Курщині. З такими словами українська журналістка вперше побувала у місті Суджа, що знаходиться під контролем Зе Ес У. Там повсюди спалена техніка ворога, а місцеві жителі кажуть, що їх просто покинули. Українські оборонці першими привезли росіянам гуманітарну допомогу. Чи висять ще досі триколори у Курській області? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Українська журналістка вперше побувала у російській Суджі. Вона успішно з'їздила у Курську область та побачила, що там відбувається насправді.
Місто Суджа під контролем українських оборонців. Це, мабуть, найголовніша інформація, яку ми сьогодні повідомляємо вам. В цьому переконалися на власні очі.
До цього ж відео із підконтрольної Україні території Ер Еф можна було побачити лише у мережі. Їх викладали українські захисники. Натомість Наталя Нагорна показала по-справжньому легендарні кадри. На них українські захисники знімають російський прапор із однієї з адмінбудівель Суджі.
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава! Слава! Коли російський триколор падає на землю.
За словами журналістки, на в'їзді в область окупанти полишали свою техніку, що прямувала до України.
Що стосується самого населеного пункту, ну, насправді я як людина, яка була в дуже багатьох містах, які атакували а, росіяни, а, я бачила а, дуже велику різницю з заходом українських військ. Місто Суджа, воно незначно пошкоджено і пошкоджено переважно авіабомбами, які кидають а, самі ж росіяни, але у місті залишається з тих, кого оборонцям вдалося розшукати, в підвалах знаходяться люди. І це означає те, що зараз українські оборонці беруть цих людей під свою опіку. Власне, сьогодні ми заїжджали а, саме з першою машиною, з першими машинами гуманітарної допомоги, яку, яку повезли людям у підвалах.
Нагорна розповіла, що сам очільник Росії, вочевидь, і гадки не має, якою є реальна ситуація у Курській області.
А з цікавого, люди, які залишаються в підвалах, сказали нам про те, що Путін просто не знає, що яка ситуація на Курщині.
Самі ж росіяни нарікають на владу та відверто говорять про те, що на них наплювали.
Они просто уехали, просто.
Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі.
Натомість про росіян на Курщині подбали українські захисники. Вони привезли людям гуманітарну допомогу. Відомо, що зараз там перебуває близько однієї сотні людей, серед них є діти.
Воду привезли.
Що ще перераховують?
Продукти харчування, консерви, печенье, всякі сушеные фрукты.
Спасибо, мужики, хоть вы. Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте.
Наразі ж ситуація для місцевих жителів суттєво покращилася завдяки саме українцям, бо ж російська влада кинула своїх же громадян.
Люди, яких ми зустріли, вони говорили якраз про те, що їх не попередили, про те, що вони мають евакуа... евакуюватися, їх не забрали. І е, ця їжа для людей, які деякі з них вже тиждень сидять в підвалі і дійсно через авіабомби практично неможливо вийти, вони вимушені, е, в них залишилося критично мало їжі, але сьогодні ситуація змінилася саме через те, що е, приїхала гуманітарна допомога, українські оборонці привезли і їжу, і воду.
Українські війська тим часом продовжують наступати в Курській області та брати під контроль нові населені пункти, попри недавні заяви російських блогерів про початок стабілізації лінії фронту.
Отже, друзі, коротенько доповідь зроблю. Облазили ми майже всю Суджу. Де ті під там ховаються, я, роз, я роз, поняття не маю. Знаходимося, зараз я оберну відео. Знаходимося майже в самому центрі, звідти тільки що прийшли. Центральна площа Суджі.
За даними аналітиків із Топлід, наразі Україна контролює площу в Курській області, що трохи більша за Київ – одна тисяча квадратних кілометрів. Під контролем важлива автомобільна розв'язка на півночі від Суджі та десятки населених пунктів. Відтак, лише за останню добу українські оборонці просунулися вглиб Росії на декілька кілометрів.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від одного до двох кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа З початку доби в полон взято понад ста військовослужбовців противника.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що захисники Росії з батальйону «Ахмат» масово здаються у полон. Аби не зустрітися із Зе Ес У на полі бою, вони готові складати зброю, вчити українську мову та навіть співати солов'їною. Невже так звані тік-ток війська Кадирова сміливі лише в інтернеті? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посланням вище. А ми тим часом продовжуємо. Операція Зе Ес У у Курській області сколихнула ледь не увесь Захід. Бої прокоментували в Сполучених Штатах та Європейському Союзі. Там зауважили, що Україна має право захищатися на свій розсуд. Німеччина не заперечує використання в Курській області переданої Ф Р Н зброї. А Китай сказав, що уважно стежить за ситуацією і закликав сторони до деескалації. Ба більше, високопоставлений британський військовий, який виявив бажання залишитися анонімним, у коментарі бі бі сі заявив, що операція була організована значно краще, ніж літній контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році на Запоріжжі.
Найбільш вражаюча річ у цьому вторгненні – це те, наскільки добре українці оволоділи спільнодією родів військ, розгорнувши все від протиповітряної оборони до радіоелектронної боротьби, а також бронетехніки та піхоти. Це вражаюче.
У Ем Зе Ес України у відповідь заявили, що наша країна не зацікавлена в захопленні територій Курської області Росії, а нинішню операцію проводить для захисту своєї території та населення від ворожих ударів.
Ціллю Сил оборони України є лише військові сили і військові контингенти. Це дуже важливо, і мета цієї операції – це збереження життів наших дітей, захист території України від російських ударів.
Про особливості операцій на Курщині розповіли і українські захисники, які отримали поранення і проходять наразі лікування.
Нарешті в нас є робота, скажімо так, коли ти можеш відплатити, напевно, так, за все те, що вони зробили з нами. При тому, при всьому, ми не ображаємо цивільних, ми не мародьоримо, ми просто робимо так, щоб в подальшому, напевно, і нашим хлопцям на фронті, які зараз на Донбасі, які зараз на Запорізькому напрямку, там, де зараз дуже важко, щоб їм також було легше.
За словами Зеленського, українські сили діють, не відхиляючись від міжнародного права, а питання безпеки, гуманітарної допомоги та створення за необхідності військових комендатур буде і надалі розглядатись.
Україна захищає себе та життя своїх людей у прикордонних громадах і здійснює активні дії на російській території. Наші сили суворо дотримуються вимог міжнародних конвенцій і міжнародного гуманітарного права.
Росіяни у Курській області тим часом швидко реагують на ситуацію та пригадують українську мову.
Ображають.
Да ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут.
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що. Слава Україні!
Да, слава.
Слава Україні із вуст росіян теж починає звучати все частіше.
Улица План. Слава Україні, кричат, прикинь.
Місцеві жителі відверто женуть на Путіна та хвалять українських військових.
Син, дітка.
Хто? Путін?
О, сукин син, що він наробив, дітка? Що Що б ти на, на дітя побачив?
Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік.
А потікали всі. А, а бросили мене як нестужно. Ну, син пенсію мою забирав, і їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, і що не що.
Да?
Ой, яке ж ви гарні хлопці.
Ба більше, на російському телебаченні вважають, що Зе Ес У настільки закріпилися на Курщині, що додали Львівський район. Наскільки вглиб Росії просунуться Зе Ес У та якою буде подальша реакція Росії на неочікуваний наступ України? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже сто вісімдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!